Трамп і Путін зустрінуться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Ключова тема – війна в Україні. Forbes Ukraine попросив аналітиків оцінити сценарії розвитку подій. Експерт Даніель Шеліговський каже, що ймовірність домовленості про припинення вогню приблизно п'ятдесят відсотків, а часткове перемир'я навіть понад сімдесят відсотків. Експерт Олександр Хара вважає, що за умов досягнення хоча б якоїсь конкретної домовленості можливе припинення вогню у повітрі. Експертка Олександра Вакру натомість каже, що найімовірніше перемир'я не буде, і тоді Трамп може посилити тиск. А Фредрік Веслау припускає, що пропозиція Путіна заплутає ситуацію і змусить Трампа повірити, що є можливість для порозуміння. Отже, маємо такі розрахунки щодо припинення вогню. Домовляться двадцять відсотків, частково тридцять шість відсотків. Не буде, Трамп посилить санкції тридцять сім цілих п'ять десятих відсотка. Не буде, Путін уникне тиску сорок п'ять відсотків. Який із цих сценаріїв стане реальністю? Пишіть у коментарях. Повний розбір ситуації читайте на сайті Forbes Ukraine.